Частинка Німеччини в Україні. Берлінський художник Ханс Фляйше вже не вперше відвідав нашу державу. Щоразу він мандрує від сходу до заходу. В Івано-Франківську Ханс знову привіз із собою шмат історії, що саме бачили наші кореспонденти.
Хто не знає минулого, той не має майбутнього. Це вкотре доводить художник Ханс Фляйше. Учасник падіння Берлінської стіни нині на Прикарпатті презентував частинку німецької історії. За його словами, цей шматок муру має показати українцям, що їхня сила в єдності. Особливо це актуально зараз, коли йдуть військові дії на сході країни.
Ja, das Ziel ist die freundliche und positive Stimmung von neunzehnhundertneunundachtzig, die Teilung das Ende der europäischen Teilung, auch der deutschen Teilung, aber der europäischen Teilung und auch der Teilung der gesamten Welt, der Überwindung dieser Teilung wieder ins Gedächtnis.
Ціль його в тому, що от об'єднання, дружба і от така європейська ціль, щоб в вісімдесят дев'ятому році впала Берлінська стіна. Він тепер хоче всім показати, що ми краще мусимо бути разом, щоб не було подібного, як от і з Берліном.
Кусень Берлінської стіни побував уже в багатьох європейських країнах, а також на сході України. Далі маршрут пролягає на Турку, що на кордоні з Польщею. На макеті Берлінської стіни кожен може домалювати щось своє. Власне, так і зробили прикарпатські журналісти. Німець Ханс Фляйше переконаний в тому, що ця ілюстрація падіння Берлінського муру тепер матиме свій духовний вплив на українців.